Місто і насамперед ці зміни, які долучилися до е, звільнення Тростянця і
Хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаймо всіх полеглих героїв.
приймає м'яч грудьми, падає, але зберігає володіння за червоно-зеленими. Тростянець відбивається і відправляє м'яч, перехоплює м'яч у центрі поля, просування вперед, передача на одинадцятого, це Кравченко з м'ячем у штрафній площі, простріл, удар по воротах і лічених кандидатів. Рішення. Зараз атака, атака Тростянця, я продовжу після неї, але, на жаль, не досяг Строчинський можливості заволодіти м'ячем, втім продано в дальній удар. І теж усі високі, усі високі пішли туди до штрафної для того, щоб замикати і удари, подачу. Сахненко удар і сейф, який демонструє Плюс, який повернувся після травми і відновлення. Строчинський, якого ми вже втричі тричі згадували під час атак. Проданов, який опустився нижче в пошуках м'яча. Передача під, під атаку, під захисники, підбирання за Продановим. Проданов міняє напрямок атаки. Клюс на правому фланзі. Обігрує опонента, можна віддавати передачу. Клюс подає до штрафної. Удар! І виконувач обов'язків тренера. Він тривалий час грав за Полтавську Ворсклу. Розкажу про це після атаки Локомотива. Просування правим флангом, передача під удар, падіння у штрафній. І Вероніка Васильченко біля м'яча проти Антона Осадчука. Удар і м'яч у сітці. Час кутового від Тростянця немає удару. Робить Євген Проданов. дев'яносто восьмого року народження, досвідчений футболіст. Удар по воротах, м'яч у сітці! М'яч у Шевченка, як раніше говорили. Проданов закручує м'яч на штрафной удар по воротах, добивання і у свого влучає м'яч. На правах господарів поля Тростянець багато володіє м'ячем. Подача до штрафної. Удар, ще один і м'яч у сітці! Все ж таки передача, я також трохи ті влучання, які були по ньому. Після атаки детальніше розповім. Локомотив просувається правим флангом. Простріл до штрафної. Один там! Один там залишився футболіст на...
Удар по воротах і над поперечиною пролітає м'яч, але там контролюють футболісти господарів поля. Перехоплення від киян. Дальній удар! І знову повз штангу пролітає. Подача від Локомотива до чужої штрафної. І знову той захисник, про якого я весь час згадую, віддав таку передачу. Там цього футболіста, це я ще асисти не рахував. І участь в гольових атаках, знаєте, в хокеї показують якби гравців, які віддали перед гольову передачу. Проданов. Удар по воротах! Добивання теж не вдало. Просування вперед від киян. До штрафної площі увійшов футболіст, пробив і надійно зіграв, що відроджує футбол в цьому.